Як у нас тут гарно. Да, маленька? Тюті маленька моя. Хочеш, щоб почухала. Ох, і ти мордочка моя. Так, красуня. Красуня. Всім доброго ранку, як ви зрозуміли. Вигоним корівок. Шоста година ранку. От також у мене сьогодні по плану уборка нашого кафе.
Підлога блистить. Порядок. Покажу вам трошки наш дизайн. Тут такий є куточок для фотосесії. Все-таки більш український. Дуже гарно. Тут є он колесо. Тут у нас калина. Тут у нас дівчина. Скільки цікаво років цій вишиванці. Мабуть, не вишиванці. Ну, хрестиком вишивали, теж вишиванка. <laughs> Трошки не домалювали, але на це є причина. Це кочерги. Бачите, які із печі. А то, мабуть, така лопата. Мені навіть дуже цікаво. Я любила казочку про Івасика Телесика. По-моєму, <laughs> точно така. Теж калина. Там у нас вишивки, горшечки. Тут у нас називається утюг і пральна машина. Дивіться. По-моєму, знизу то прач. Потім качалка, не знаю як, і рубець. Зараз загуглю і напишу. <laughs> Позабувала. У нас получається комбайн. Серп. А як же називається, забула. Ціп. І в нас така була колись у батька лопатка зерном і гребли. Такого, мабуть, уже ніде не знайдеш. У нас серп, по-моєму, ще є.
Знову ручна робота. І хочу ще показати вам прялку. Мабуть, отак. Це колись нитки вовну пряли. Моя бабуся родилася в тисяча дев'ятсот десятому році, прожила дев'яносто один рік, то я ще пам'ятаю, як була маленькою, як вона пряла. Так цікаво було. Ну, і такий український дизайн. На жаль, відмічаємо тільки похорони. Хочеться і родини, і хрестини. У нас у цьому році буде скільки ж років? Я в дев'яностому закінчила. тридцять п'ять років зустріч однокласників, але, понятно, ніхто не буде нічого робити. Все буде добре. Як кажуть, останні штрихи. Ні. Раз, два, три, чотири. І все. Домила. Гарна лава. Калина наша, верби, красуня велика верба. Там невеличкий у нас столик. Все ще помаленьку дороблюється. Не все зразу, як кажуть. На цьому, мабуть, все. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!